Всім привіт! Сьогодні в мене замовили замовлення зробити так, каву лате. Це у нас буде двадцять дев'ять гривень. Ось таке. Так, робимо. Для цього нам потрібен стаканчик. Я заходжу до себе, беру в полички стакан. Ой! Стаканчик попросили середній. О, боже. Мені ще лізить у волосся. Але ладно. Ось беремо стаканчик. Тут трішки піни, ну ладно. Забула так помить. Помию після відео. Ось. Кидаємо те, що нам потрібно. Чи це забагато? Я думаю, ось це можна викинути. Пішліть. Е, спочатку набираємо водички. Водички ми набираємо не дуже багато, але й не дуже і мало. Я думаю, ну... О! Пф! Переборщила. Ну, я думаю, нормально. Йдемо, ставимо замовлення. Так, і далі. Ой! У мене впала камера. І далі йдемо за пінкою. Ось така пінка. Що собака десь кавчить на моя чакуня? Чуєте? Так. Ну, я думаю, ось так вистачить. Ось моє замовлення. Замовляйте в коментарях, але мені здається, цієї пінки я занадто багато додавала. Ну, взагалі ось так. І живемо. Вливаємо, бо мені немає кому робити замовлення. І все. До речі, постійним покупцям я даю цукерочку. Тут, е, там, де я ночую, і все. В принципі, все. Всім бувай! Бувайте, я буду відпочивати, а ви пишіть в коментарях, що ви хочете. Всім пока! До речі, якщо під цим відео буде більше, ніж тисячу переглядів, то я вам розкажу, як я можу взагалі е, триматися двома руками. Ну, я вже це зняла, так що тисячу переглядів і розказую, як я можу знімати з двома руками і тримати камеру. Всім бувайте!